Всім привіт! Починаю це відео з нашого відпочинку на озері. І знаєте, що хочу сказати, які от думки мені прийшли в голову, що діти – це просто наші двигуни по життю. Тому що, знаєте, ми на це озеро за рік зазвичай приїжджали, може, один раз. А заради дитини ми вже тільки в цьому році були тут разів 5. Але відпочинком це дуже важко назвати, бо ти не можеш вже просто лежати на пузіку і засмагати. Треба постійно бігати, бо Ігнат носиться, він на місці не сидить, і ти бігаєш за ним, постійно за ним слідкуєш, постійно увага твоя до нього якби, да, прикута, і ти не можеш розслабитись, але все одно оці емоції дитячі, які він випромінює, які ти від нього бачиш, ти ось саме їми заряджаєшся, і саме оце вже і є відпочинок. Тобто така, знаєте, перезагрузка, перезарядка, оцій дитячий сміх і посмішка. Поки мої хлопці пішли там десь гуляють, я думала, зараз засну. Я весь цей тиждень дуже-дуже погано сплю, бо Ігнат дуже погано спить. От, просипається по 10 разів, це все з підкачкою, це все. От, тому кошмар. Думала, тут на сонечку зараз прилягу і все. Ми з чоловіком завжди так на природі ділимось по півгодини. Півгодини він ходить з Ігнатом, там гуляє, його розважає, півгодини я. От, так, щоб нікому не було більше або менше. Всім, щоб всім вистачило, коротше. От, тому зараз його час, вони там гуляють, от, а мама на релаксі. Давай, виливай. Так. Все на себе, да? Отак. Ще? Так, знову настали татові 30 хвилин, а я буду пити каву і їсти рулет, який вчора зробила з заварним кремом. Ну, непоганий. На раз поїсти можна. Все, вже їдемо додому, запакувались. Тепер треба так доїхати, щоб Ігнашик не заснув. Бо зазвичай назад десь 8-10 хвилин він дрьомає, перебиває денний сон. Але, як завжди, не хотів уходити. Ігнашик, не заснеш?
Ура, нам дали світло, не було його 4 години, я нічого не робила, а тепер зараз треба швиденько все приготувати, бо їсти нема що. От, хочу зробити ці слойки. Розморозила слоєне тісто з заварним кремом і з чорною смородиною. Ось такі будуть у мене конвертики солодкі. Поки вони будуть готуватись, замариную курку. Якраз вона трошечки там щось підмаринується, і потім її в духовку. І вже варю картоплю. Ось, це нам буде на вечерю з Ігнатом. І коли це все буде готуватись, буду щось мити, прибирати. Да, Ігнашка? <laughs> Ну, а Ігнат, мабуть, буде дивитись трохи мультики. От, тому що мама буде зайнята і на нього в мене трошечки зараз часу немає. Гуляти підемо вже або пізніше, мабуть, вже прям ввечері-ввечері, або вже завтра. Ось таку лопату йому дідусь купив, то йому тепер терміново треба їхати і щось копати. Так? Куди? Кудись на пляж поїдемо і будемо там робити копанки. Все, йди, синок, грайся, а мама погнала робити справи. Так, все, вийшло 6 штук, бо було тільки половина пачки тіста. От, ну, якраз нормально, на один лист вистачить. Зараз чекаю, поки духовка розігріється, я буду ставити. І дуже сподіваюся, що все це не розтечеться. Всередині тут заварний крем і зверху так, щоб додати трошки кислинки, додала цю чорну смородину, бо крем дуже-дуже солодкий. Такий аж приторно солодкий вийшов в цей раз. Так що все. Потім покажу вам, що з цього вийде. Ось такі тістечка вийшли через 25 хвилин. Ну, трохи, да, тут порозливалося кремчик. Ну, нічого, зараз трошки, <laughs> трошки зберу все до кучі. Виглядає, може, не дуже апетитно, але пахне чудово, та й на смак, я думаю, буде класно. Поки вже зробила салатики і вирішила ще сьогодні посмажити і відбивні, нехай будуть, бо завтра невідомо, що з цим графіком. Сьогодні було не зовсім по графіку це виключення. Не хочу ризикувати. Все, курочка в мене вже в духовку відправилась. От, годину 20, я думаю, їй десь треба, а в мене 1,5 години всього до 9. Ну, я сподіваюся, що я встигну. Залишилось все ще помити і прибрати на кухні. Світло не вимкнули, але ми вирішили вийти на вуличку прогулятись. Сьогодні на велосипеді. Ігнашик вже наче не боїться. Ігнашик, нормально все?
Так. Руками Маша щось показує.
Мотоцикл.
Злазити не хоче, не плаче, це головне. Так що погуляємо, і велик, якщо що, легше заносити по сходах. Так що гуляємо. Так. Де мої мужики? Все? Все, Ігнашик, в квартирі вже нема світла, то давай швиденько забігаємо. Ми встигли погуляти, так? Встигли накататись? Все? А далі темно. Все, заїжджаємо. Вимкнули світло, а ми якраз тільки забрали з пошти наші фонарики з AliExpress. І зразу повісили. Вони навіть трохи заряджені, клас. І, до речі, світять просто супер. Ну, понятно, через камеру я це не передам, але ось дивіться, прям вся кімната від такої невеличкої лампочки на 40 сантиметрів тут здається. Ось мої кренделики тут мене чекають. Зараз буду пити чай. Ось так повісили на холодильник його. Супер вообще. І ще трошки меншу зараз повісимо в ванній кімнаті. Ця лампочка йде на 3 світла, тобто це ми вімкнули саме такий теплий і тусклий, так скажемо, а є ще яскравіший і біліший. От, і може бути взагалі як в цьому у хірурга на столі. Дуже я задоволена. Клас. Так, вже наступний день покажу вам цю лампу вже при такому денному світлі, бо звичайного світла немає знову. Ось так вона виглядає. Це на 40 см ми брали, одну на 40, одну на 30 і на кухні оця 40. Заряджається вона від шнура, він йшов в комплекті, просто як оце USB, знаєте, шнур, як телефони ми заряджаємо, ось так. Має отут дві кнопочки, це регулюється яскравість з самої лампи, а це вкил, викил, і є такий ще мігаючий режим, не знаю навіщо він. Ігнат на задньому фоні, просто як я починаю казати, він починає тарахтіти, ну, що робити. Позаду вона така як металева, і там в комплекті йдуть два такі кріплення їх до стінки, і потім вони як магнітики, і до них кріпиться. Ну, на холодильник, як оце в нас, то можна і без них, просто хоп, і все. Світить дуже круто. На всю кімнату, оце 40 см вистачає на всю кімнату. Брали ми їх на AliExpress. От, ну, там такого добра повно. Зараз це популярно, ну а для нас, для українців, це ще і необхідність, так скажемо. Задоволена я, хочемо ще замовити і в ту нашу велику кімнату, бо реально зручно повісив і все яскраво світить, як звичайна лампа. І вистачає, до речі, ну, надовго, в принципі. Оп. Отаке, не знаю, для чого це мігання, але І виклик. А, і ще скажу, що в неї є ще такий режим, що можна поставити на... Ой, як це так сказати правильно, щоб вона вмикалась, коли ти заходиш. Тобто, реагувала на рух. От, ми в ванні так поставили, але єдине, що тепер, коли поруч з ванною проходиш, вона вмикається. То мені щось це не дуже сподобалось, довелось вимкнути. Краще так, вже пальцем нажимати. От, бо коли вона так сама вмикається, вона просто там через чи 30 секунд, чи скільки вимикається. Ну, а якщо ти постійно в кімнаті, то тобі ж постійно треба світло. Але все одно, ну, так, знаєте, теж корисний режимчик. В нас, до речі, така лампа, яка вмикається від руху, є в коридорі. І от вночі, коли <clears throat> там встаєш, ну, по всяким справам, в ванну кімнату ідеш, то дуже зручно, що ти виходиш в коридор, там темно, а вона раз на тебе реагує, загорається, ти проходиш, і потім вона вимикається. Дуже зручно, нікому не заважає, а тобі допомагає пройти. Ось така історія. Ось така в нас лампа. Вона, скажу, внизу в коридорі висить, і ось вона така реагує на датчик руху тут є, і вона також дуже зручна і також AliExpress, до речі. Ну, це ми дуже давно брали, вже їй, мабуть, років 5 цій лампі. Класна річ. Завжди вам розказую про свої покупочки, там то з Сінсея, то ще з якихось магазинів. А це, знаєте, в мене був дуже, як це сказати, вдалий улов на OLX. Уявляєте? От, якщо там поритись, посидіти, там можна багато чого знайти. От, перше, значить, що я знайшла там класне, це іграшки пакетами, які продають. А саме мене цікавили машинки. От, тому що Ігнат наш дуже любить машини. От, і, ну, а неможливо, їх же неможливо купити всі. І тут мені якось на очі воно так попалось, знаєте, і я побачила, що багато такого люди продають, чому би і ні. Зараз покажу вам. Так, перша покупка – це ось така колекція машинок, цілий пакет машинок. Їх тут було 25, я просто зараз всі не змогла знайти, бо Ігнат їх вже порозносив повсюду. Ось, він дуже-дуже в мене любить машинки. От, тому я подумала, а чому би ні? <laughs> От на OLX продають їх пакетами, ці були реально в класному стані, і плюс вони маленькі, і ціна була класна, і продавець виявилась жіночка така приємна. Навіть, от знаєте, в діалозі з нею я зрозуміла, що вона дуже приємна людина. От, і так гарно все запакувала, клас, коротше, я дуже задоволена. От, і машинки класні, ну, звісно, видно, що їми користувались, але то таке. Знаєте, зараз у Ігнашика такий вік, що йому якість ще не так важлива, як кількість. От, він їх дуже любить складати ось так в пакет.
От, і потім з пакета всі діставати. Тут наші машинки, що ми йому так окремо купували. Ну, взагалі машинок в нього просто мільйон. Він у нас просто, просто фанат машинок. Його найулюбленіша іграшка. Ось бачите, і такі, і сякі, і всякі. Коротше, машинка – це любов. А, і нова наша любов – це м'яч. До речі, купили йому м'яч, подарував йому хрещений його м'ячик. От, то він тепер задоволений бігає. Ми попередній м'ячик наш загубили на вулиці. От, а це вже такий, типа, а-ля шкіряний. От, і тепер граємо сім. Так, але це не по темі. Далі показую <laughs> ще дві покупочки. Так, друга покупка – це ось такі гумові чобітки. Ігнат, можна я покажу? Просто коли він їх бачить, <laughs> він їх хоче взувати і носити по дому. Бо як тільки я їх купила, закінчився дощ. Отак їх вам покажу, дивіться. Також дуже в гарному стані, вони беушні, але дуже класно збереглись, мабуть, не дуже багато в них ходили. Сіренькі, вони такі унісекс, мені здається, вони після дівчинки. Коротше, клас. І знаєте, і дешево, і... Ти хочеш також розказати, да? І дешево, і сердито. Ну, розказуй. Він розмовляє тільки зі мною в паралель. Ще одна покупка також для дощу, да, правильно. Це ось такий дощовик. Ой, зараз я його, мабуть, розправлю. Ось такий дощовик. Він взагалі новий, мені здається, його не носили, хоча там вказано, що він вживаний. От, але ну, він реально ну, новий, от реально новий, взагалі ніде не затертий, нічого. І коштував також дуже дешево. Це ось така фірма, ми памперси цієї фірми брали, креміки, а в них і одяг, виявляється, я і не знала. От, також чекаємо дощ і будемо все це тестувати. Це просто, знаєте, якраз той тиждень минулий був тиждень дощів. От, і я чомусь раніше думала, що дощ влітку, це потім такий, типу, босиком бігаєш по калюжах. А виявилось, що дощ влітку буває і холодний, і якби, ну, так прям не побігаєш в кроксах. От, і подумала, ну як це дитинство без гумових чобіт? Ну, це, мабуть, неможливо, без бігатні оці по калюжам. Це неможливо. От, і, не знаю, чомусь от вирішила подивитися все це на OLX. І реально там цього добра дуже багато. Просто дітки в такому віці, ніжка росте, ну, достатньо швидко, і скільки там тих разів, що дитина бігає по цим калюжам. Хоча продають різне. І хлам такий, знаєте, зовсім, я б таке і викинути мені було б соромно, люди таке продають. От, ну, а хтось... Ну, коротше, це таке. OLX для мене це ж як секонд, да? Ну, в принципі, тільки що по всій Україні. От, і там, якби, знаєте, продається все, Ну і кожен знаходить для себе своє. Ось мені в цей раз повезло, я так вважаю, і всі ці три покупочки дуже-дуже я їми задоволена. Вони мені там в 3 копієчки вийшли, а дитина моя просто в захваті. І від машинок то взагалі, хоча, знаєте, ці чоботи, він як отой кіт у чоботях, я ж кажу, він нема зараз дощу, як назло жарко, от, і він їх по дому приносить мені, ми їх вдягаємо і взуваємо, точніше, ми їх взуваємо, і він то бігає по квартирі, поки що так. Якщо будете уважно дивитись це відео, то ви повинні помітити, і якщо ви дивились постійно нас до цього, ви повинні помітити, що у Ігната немає соски. Пустушки нема у роті. Ля-ля-ля, <laughs> ура! А як це сталося, я вам розповім, мабуть, вже в наступному влозі. Все-таки, знаєте, хочу, щоб пройшло більше часу, щоб ми вже точно закріпили, так скажемо, цей навик. Ігнат, прибери ногу. О, так, дякую. Щоб ми закріпили цей навик, і я вже вам могла розповісти наш досвід, як ми позбулись цієї штучки. Не будемо її називати, щоб не нагадувати зайвий раз дитині. Колись показувала вам, що в нас є EcoFlow, і коли нема світла, він нас рятує і дає нам інтернет, дає змогу мати інтернет і ноутбук, і все таке. То, що я вам хочу сказати, коли почались ці довші відключення, він накрився мідним тазиком. Отаке буває. Я так розстроїлась. Він, по-перше, коштує шалених грошей, да? По-друге, він так мало працював у нас. От, я дуже засмучена була, дуже прям, ну, коротше, ви розумієте. От, і що? І ми відправили його на гарантію. Він на гарантії ще був, бо йому ще й року нема, а там виявилась гарантія аж 2 роки. Ой, що так темно. То ми відправили його в сервісний. Ну, подивимось, обіцяли щось зробити, наче по гарантії зроблять. Але це час. От, і, до речі, оце коли ми купували лампи. Так, зараз зачекайте, розберемось, що тут, і розкажу вам про ще дещо. І, до речі, оце коли ми купували ці лампи на AliExpress, то чоловік ще замовив такий павербанк, якийсь там спеціально для роутера. Він під'єднується до роутера і якби, якщо наш провайдер буде роздавати інтернет, то він у нас буде. І якраз тільки зламався цей EcoFlow, прийшов цей <laughs> роутер. Так вчасно, боже, я думала, клас. Бо я така дуже інтернет-залежна, а в нас ще, коли нема світла, ще і зв'язок пропадав, ну зараз трохи краще вже стало.
От я взагалі не знала, що то робити з цим. От, і, коротше, тепер інтернет у нас є, то ці відключення все ж таки трохи легше переносяться, все-таки, коли є зв'язок і є якась змога трохи розважити дитину, ось, і розважити себе, бо інтернет це і для себе навіть більше, бо Ігнат у нас зараз вже не любить все це, телевізор, мультики розлюбив. А от, то класна також річ. Ось таке є, якщо що, маєте на увазі, що таке існує, можливо, комусь також знадобиться і до свого роутера підключити, і буде вам щастя. Зараз покажу, як він виглядає, може комусь знадобиться. Ось дивіться, отака це штука. От, і вона тут біля роутера під'єднана до нього і постійно роутер під живленням знаходиться, тобто інтернет є завжди. Ну, я ж кажу, якщо ваш провайдер роздає інтернет, це <laughs> обов'язкова умова, звісно. Якщо комусь буде цікаво, пишіть, я скину ссылку і, можливо, знадобиться і вам. Розказувала вам також в якомусь з відео, що ми свій лічильник для світла перевели на нічний і денний тариф. Він у нас якби мав таку можливість, але ми чомусь цим не користувались, бо це ж треба було щось зробити, заяву написати, кудись сходити. Виявилось, все це робиться через інтернет, тобто через кабінет цей на сайті, ДТЕКа. Все набагато простіше, нікуди йти не треба. От, але я то думала, що весь цей місяць, ми ж це подали цю заявку ще 1 числа, я думала, що вони так швиденько це все зроблять, і ми вже цей місяць я потестю новий цей режим, так скажемо, да? <clears throat> Чи буде економія, чи ні. А виявилось, що нашу заявку роздивились тільки 24 числа. Ось так, не знаю чому, можливо, так було завжди, можливо, дуже багато заявок <clears throat> з 1 червня було. От, тому в цьому місяці ще ніяких <laughs> даних в мене не буде. Але ось цей останній тиждень ми активно цим користуємось, поставили ну так, розетку, щоб бойлер вмикався тільки вночі. Розігріваємо його там за ніч до максимуму, от, а вдень вимикаємо. Ну, поки літо нам такого вистачає режиму. Взимку ні, не буде так вистачати, ну хоча б зараз спробуємо отак поекономити. Тому вже за наступний місяць подивлюся, якісь результати будуть. В цьому нет. Отак якось все затягується в нашій країні, але ну ладно, добре, що хоч так. Зараз покажу вам нашу покупочку чергову для Ігната, ту, яку я чекала більше місяця. Це ось така вежа-помічник. Бачите, вона дерев'яна, вона дуже стійка, вона так класно стоїть.
Тобто не перевернеться. Має таку сходинку знизу, ось бачите, і три рівні висоти самої цієї полочки. І плюс зверху йде ось такий захист, оця палка, от, яка не дає дитині випасти назад. І дитина там стає, і, наприклад, як у нас от виглядає віконце зараз. От, але скажу чесно, що Ігнашик не дуже активно грається поки цією забавкою. От, я сподівалася, що йому буде цікавіше, але ні. Ні, ні, ні. Мені просто, знаєте, цікаво, на цих вежах пишуть, що вони майже там від 8 місяців і далі, далі, далі. Ну, я не знаю, може в когось дитина вже там 8 місяців стоїть, ходить, і <laughs> то йому зручно буде і реально будуть користуватись. Ну, моя дитина, в чому проблема, коротше. Він не вміє поки що сам залазити і злазити. І коли я його туди ставлю, він це сприймає, наче, знаєте, як він в клітку попав. Ну, тобто, поки я поруч, він в ній стоїть, от, але я якщо просто трошки... <laughs> Що, мама неправду каже? Якщо я просто трошки відійду, він же починає панікувати і кричати, типу, витягніть мене звідти, йому не подобається, що він там якось, ну, типу, закрит, хоча ж він не закрит. Ти балований? Так. От, тому, якби, поки що, ну так, трохи звикаємо до неї. Я намагаюся його навчити на неї залазити, злазити, але він оце голову треба нахилити, так згрупуватись, він поки що ні, це не освоїв. О, Ігнашик, що ти робиш? Ти балована киця, коротше. І ще пару слов скажу, що я замовляла цю вежу у нашого українського виробника, звісно ж. От, і я дуже, дуже розчарована, ще так мені ніколи нічого не продавали, так по-хамськи. От, знаєте, мало того, що затримали, обіцяли зробити її за 10 днів, а робили 5 тижнів. От, так ще і ніхто нічого не вибачився, знаєте, і таке відношення було, не будь ласка, не дякую, не вибачте нічого. Наче, знаєте, наче це не я в них купую цю вежу, а вони в мене. От, все так було якось, наче так і треба. І взагалі, якби я... Ну, коротше, я просто такий дуже терпляча людина, і взагалі мені вже почало здаватися, що вони мене кинуть. Так, ти приніс, да. Мамину помаду всі раді. От, мені вже почало здаватись, що вони мене кинуть на гроші, бо я їм зробила велику предоплату. Але ні, все ж таки дочекались.
Але я дуже незадоволена сервісом. Знаєте, слава Богу, що вежа класна, що вона реально зроблена якісно. От, бо якщо б вона ще була якась з такого, ну, коротше, якась паперова, знаєте, і така вся, ну, подряпана, там якась, я би взагалі не знаю, що б тоді з ними робила, тому що я розуміла, що з цих людей гроші я назад не отримаю. Ну, от. Ігнат, куди ти поліз? Закривай. Ну, коротше, дуже-дуже незадоволена я. Це вперше мені так. Знаєте, зазвичай мені з магазинами щастить. Ну, буває і такий досвід. Ігнат, куди ти поліз? В смітник? І знаєте, таке обличчя, типу, хто поліз? Я? Ні, я не поліз. Ох, і дитина. Я, можливо, не сказала, для чого ця вежа, так? Для того, щоб дитина була на одному рівні з вами. Ну, наприклад, от ви стоїте за столом, от, щось там робите, да, і можна от сюди до столу ставити цю вежу, і дитина буде залазити і разом з вами вам тут щось допомагати, мішати, можливо, в подальшому різати. Ну, отже, тобто вона допомагає дитині стати на рівень з вами. Я думала, що от Ігнашик плачеть, коли стоїть знизу, хоче на руки. Думала, можливо, якщо його поставити на стіл, ну, на цей стілець, щоб він ближче був, вище до столу, то сльози пройдуть. Ні, <laughs> то інша історія. Сльози тут ні до чого. От, але сама задумка класна. Але що хочу ще сказати, що, от, наприклад, чи порадила б я зараз цю вежу комусь? Так, порадила би, але не з такою прям маленькою дитиною. Тобто все-таки треба, мабуть, ну, з яких 8 місяців, як вони там пишуть, я не знаю. Мабуть, десь от біля 2 років і там трохи далі вона буде цікавіше. А поки що, ну, поки треба нам навчитися на неї залазити, злазити, і я думаю, буде все добре. Ігнат, що ти робиш? Та стукаю, скажу, що робити. Ну, стукай, стукай. То довго є світло, то довго нема світла. Оці качелі, вони, звісно, вибивають всіх із колії, не тільки мене, я впевнена всіх. Але знаєте що? Я завжди, коли так, знаєте, падаю духом, просто сідаю і просто думками себе вмовляю. Аня, так буде не завжди. І в даній ситуації ти нічого не можеш вдіяти. От просто нічого. Це від тебе не залежить. Тому просто треба цю ситуацію прийняти і якось її пережити, справитись з нею саме, от саме зараз. Отак, знаєте. І вам так раджу робити. Не опускайте руки. Як я вже казала, світло все одно переможе. Так, у всіх казках. І я впевнена, що в нашій казці це також станеться.
От. Да. Це, знаєте, так просто іноді дуже гарний в мене настрій, іноді так падає, і треба просто, я ж кажу, треба просто брати себе отак от за майку і витягати себе з цього негативу, так скажемо. Не, знаєте, не жити в ньому, не жити в ньому, коротше, іначе можна зійти з розуму. А сходити з розуму не можна. В нас ще купа справ в цьому житті. Так, буду з вами на цьому прощатись. Сподіваюсь, вам було цікаво з нами. Сподіваюсь, щось корисне ви побачили і почули. До зустрічі у нових відео. І я думаю, вони будуть вже дуже скоро. Всім пока-пока. Пока. Кажи всім пока-пока. Помаши пока, синок. Пока вам! <laughs> Клас.